Всім привіт! Вітаємо вас на каналі магазину запчастин та автотоварів 58 миля. Сьогодні на огляді в нас новинка. Засіб для очищення скла, також видалення водного каменю SOFT99 Glaco Compound Roll. Сезон дощів, як ви знаєте, вже у самому розпалі. А ваші нові двірники все одно не можуть витерти скло та залишають розводи, тоді цей засіб – ваше спасіння. Хочеш дізнаватися першим про новинки, знижки та акції в нашому магазині? Ну тоді підписуйся та слідкуй за актуальними подіями в нашому магазині, а також у світі автомобілів. SOFT99 Glaco – це лінійка очисників скла від видимих та невидимих забруднень на вашому склі, а також водного каменю. Але хочемо одразу вас попередити, якщо водний камінь вже занадто сильно в'ївся у поверхню вашого скла, то ми рекомендуємо використати інші засоби також фірми SOFT99. Але сьогодні на огляді в нас Glaco Compound Roll. Це, напевно, самий діючий, ефективний та легкий у застосуванні і універсальний засіб на нашому ринку на сьогоднішній день. При правильному використанні засобу вистачить приблизно на 30 лобових стекол. Також його, звичайно, можна використовувати і на бокове скло. Наносити засіб дуже легко. В першу чергу обов'язково потрібно очистити скло від видимих забруднень. Протерти його вологою фіброю буде більш ніж достатньо. Потім потрібно струсити флакон та зняти захисну кришку. Потім притисніть фетрову частину засобу до скла та втирайте засіб прямолінійними рухами із застосуванням сили. Бажано робити це на трошки вологе скло. Це зменшить витрату самого засобу. Після зникнення жирових забруднень та появи суцільної білої плівки на склі, змийте засіб великою кількістю води. Воду не жалійте. Якщо плівка не сходить, то можете допомогти руками. Після очищення скла вода буде стікати суцільною плівкою без залишків жиру. Ну а далі просушіть фіброю скло та насолоджуйтесь результатом. Ну а придбати Glaco Roll On, а також іншу продукцію фірми SOFT99 можете в магазині автотоварів та запчастин 58 миля або за посиланням у коментарях. Якщо вам сподобалося це відео, то підписуйтеся та ставте лайки. Ми будемо дуже вдячні вам за підтримку. Ну а поки що, друзі, залишаємось на зв'язку. Вирубай.